Глиняний посуд у трипільському стилі, побутові гончарні вироби, керамічні дитячі іграшки. Кожен з 300 експонатів, що представлено на виставці в обласному центрі народної творчості, кажуть його працівники, витвір мистецтва. Адже ці роботи створили видатні гончарі Вінниччини. Наймолодшому авторові 7 років, звати юну майстриню Евеліна Сентимон. Спілкуючись з нею та її бабусею, знаним гончарем Людмилою Філінською, я дізналась багато цікавого про гончарне ремесло. В рамках виставки гончарного мистецтва Людмила Філінська дає майстер-клас. Вона вчить, як відчувати та працювати з глиною.
Вона пластична, вона жирна, вона приємна, вона тягуча, вона має бути такою, так як от тісто ви готуєте для вареників, тому що це, в принципі, тісто, з якого ви починаєте працювати. Коли вже працюєш, то я знаю, що я хочу зробити, тобто я вже керую глиною. Ось, але буває таке часто, що глина керує нами, майстрами. Глина – це не просто матеріал, робочий матеріал, це живий матеріал, це енергетика, це етнографія, це історія. Тут багато чого можна говорити, да. Але то, що це унікальний матеріал, з яким можна працювати постійно і не втрачаючи нічого, тому що це матеріал, який не вдалася робота, знов її замісила, знов її зробила в масу і починаєш по-новому працювати. Тобто це матеріал дуже вигідний для дітей.
Це роботи юної майстрині Евеліни Сентимон. Дівчинка почала ліпити з 2 років. Сьогодні її вироби представлені на численних виставках у музеях Вінниччини.
Я роблю янголятко, це вже не перше, що я роблю із глини. Мені дуже подобається працювати з глиною, бо якщо там щось не вийшло, можна десь загладити, десь переліпити. Не зразу вже його викидати там. Мені подобається його прикрашати, робити різних звіряток.
За словами бабусі Евеліни, Людмили Філінської, гончарство розвиває моторику, фантазію і творчість як у дітей, так і у дорослих.
Раз, два, ось у нас вже є вареничок. Да? Ось основа це ліплення, це вареничок, з якого можна будь-яку вже основа є, і будь-яку фігурку вже можна робити. В даному випадку я вам зараз покажу. От. І не так багато потрібно. Ось вже пташечка виписується, тут вже і хвостик. Да? Ось. Ну, ясно, що потрібно працювати, потрібно трошечки якби заглажувати її для того, щоб вона мала і форму, і все. Ну, саме головне, що в нас є основа. Основа вже є. Багато треба було працювати, зовсім не багато. Остальне це вже йде чистка, йде формовка, йде вже так, знаєте, підігнати, прикрасити, декори зробити, все. Ось. І якщо ми говоримо ось про такі Речі, як іграшки, да, от в даному випадку іграшка, вона має бути, чому форма вареники, пустота всередині, тому що іграшка має бути пустою всередині, щоб там був звук. Тому що народна іграшка глиняна, вона має свистіти, або вона має тарабанити, вона має звеніти. Тобто тут кожен майстер свою мету ставить. В даному випадку це може бути свистулька, тому що вона і форму має такої іграшки, і якби свист вдало буде робити, тому що вона всередині досить пуста. Я дітям завжди кажу, от вони зліпили, щастя вже море. Я кажу, ваша іграшка не жива, мертва, вона не цікава, вона з вами не спілкується, вона не розмовляє. Що для того потрібно? Зовсім мало. Перш за все, оживити пташечку, правда? Зовсім по-другому вона вже виглядає, тобто вона вже бачить. А якщо ми ще її там відкриємо ротика, зробимо їй імітацію, що вона з нами співає, все, іграшка вже ожила. Робимо декор, це теж не так складно, робимо декор. Ось методом таких втискувань в глину, а глина настільки от м'яка, вона слухняна. Ось вже й прикрасили пташечку. Ось імітацію зробили крильця, ось імітацію зробили наче пір'їночки. Тобто тут голь на видумку хитра, прикрашай собі, видумуй все, що угодно.
Виставка відкрилась у Міжнародний день захисту дитини, тож дітей не тільки навчали азам гончарства, а й знайомили з кращими зразками творчості провідних подільських керамістів. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».